Середа, 10 січня, на 11-му новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Нікопольщина залишається під ворожим прицілом. Сьогодні від ранку в прибережних громадах повідомляють про загрозу артобстрілу та атак безпілотниками. Людей просять перебувати в укриттях. Тривожно було в районі і вночі. Окупанти поцілили по райцентру дроном «Камікадзе». Пошкоджені два приватні будинки, господарська споруда та лінія електропередач. По Марганецькій громаді вдарили з важкої артилерії. Постраждалих немає. Наразі на більшості території Дніпропетровщини з тривогами, але без обстрілів. Не припиняють росіяни терор Харкова. Вночі били по місту ракетами С-300, влучили по дитячому оздоровчому табору на околиці. Внаслідок ударів пошкоджені медкорпус, будівлі їдальні, а також територія закладу. Людей у приміщеннях не було. Інформації про постраждалих наразі немає. А на фронті наші військові продовжують тримати оборону та давати відсіч ворогу. За минулу добу противник здійснив 9 безуспішних штурмів наших позицій. Водночас українські воїни продовжують завдавати ударів у відповідь, нищать живу силу та техніку, виснажують окупантів вздовж всієї лінії фронту.
Протягом минулої доби відбулось 77 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 5 ракетних та 52 авіаційні удари. Здійснив 53 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Також окупанти атакували Україну трьома ударними безпілотниками типу «Шахед» 136-131, з яких один знищено нашою протиповітряною обороною.
Майже не мав шансів. Медики Дніпра врятували бійця, який вижив після прямого влучання ворожого дрона. До лікарні його доправили у вкрай важкому стані та майже без ознак життя. У захисника були численні опіки та ампутована кінцівка. Зараз він потроху одужує та готується до подальшої реабілітації. Історія про порятунок з того світу в сюжеті нашої кореспондентки Катерини Нічик.
На лікарняному ліжку 22-річний військовий Назарій. У мирному житті хлопець був залізничником. Згадує, початок війни зустрів на роботі. В перші дні повномасштабного вторгнення допомагав евакуювати людей із гарячих точок.
Часто почалися важкі поїздки довгі, вивозили людей, біженців з Києва. Ну, по можливості, чим побільше, чим швидше, щоб людям допомогти. Стало шкода жіночок з малюками, які виїжджали. Ми їм, приїхали, і ми їх вивозили на Волинь, в Ковель. То дуже шкода стало. Я так і приїхав з поїздки, повернувся і пішов зразу до військкомату.
Вже в березні 22-го мобілізувався до інженерних військ. Вони, каже, завжди попереду. Наводять понтонні мости, розчищають території, риють окопи та бліндажі. А ще лагодять переправи після ворожих прильотів, аби через них і далі могла переміщуватися військова техніка.
В 3 години дня ми в черговий раз їхали засипати ті Вибоїни, чому техніка не могла проходити, і зустрів нас дрончик, не наш.
Далі ділиться, був потужний вибух та спалах, після якого нічого не пам'ятає. Обпеченого із травматичною ампутацією руки та майже без ознак життя його доправили до однієї з лікарень Дніпра. За кілька днів боєць отямився у реанімації. Медики кажуть, фізично Назарій відновлюється швидко. А ось моральний стан і досі складний.
Він дуже переживає, як буде це сприймати його кохана дівчина, як він буде без руки далі жити. І я сьогодні звертаюся до всіх, хто буде приймати Назарія далі, зробити все можливе, щоб він якнайшвидше одержав класний протез для того, щоб повертатися додому в нормальному стані.
Нині, додають лікарі, життю бійця нічого не загрожує. Сам Назарій згадує, важкі поранення помітив не одразу. Щойно прийшов до тями, розпитував медиків про побратимів, які були з ним в автівці. Головне, каже.
В машині всі живі залишились, я був водієм, командир сидів збоку, ззаду теж хлопці були, але всі живі осталися, всі. Дякувати Богу при пам'яті.
Попри важкі поранення, боєць не втрачає оптимізму. Вірить, втрачене здоров'я відновить, а світло обов'язково переможе темряву.
Все добре. Будемо жити. Перемога за нами.
Катерина Нічок та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Загроза довкіллю лише за приблизними підрахунками збитки навколишньому середовищу України від атак РФ сягнули 56 мільярдів євро. Судовими справами зафіксували понад 3300 фактів. Міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець розповів, через забруднення повітря, спровоковане російськими обстрілами тільки 29 грудня, країна зазнала збитків на суму 400 тисяч доларів. Того дня у повітря потрапило понад 5 тисяч тонн діоксиду вуглецю. Станом на сьогодні розслідується 280 кримінальних справ за фактом екоциду та екологічних воєнних злочинів окупантів, зазначив генпрокурор. Врятував від холодної смерті на Дніпропетровщині поліцейський допоміг людям, які провели ніч на морозі в полі. Повертаючись додому із сусіднього села, подружжя заблукало, а через відсутність зв'язку люди не змогли повідомити своє місце перебування. Пару побачив зранку на узбіччі дороги поліціянт Володимир Ільїн. Жінка була знесилена і не могла піднятися. Чоловік намагався її зігріти. Постраждалих знайшли за 7 кілометрів від їхньої домівки. Правоохоронець відвіз їх додому.
Рекордний рівень споживання електроенергії зафіксували в Україні 9 січня. Енергетики роблять все можливе, щоб уникнути дефіциту та закликають людей бути ощадливими. Побутових споживачів просять не вмикати одночасно кілька енергоємних приладів, по можливості користуватися ними після 19 години або на вихідних. А ще завжди вимикати світло, коли залишаєте приміщення. Магазини ж і торговельні центри просять з 9 до 19:00 вимикати вивіски та робити освітлення менш яскравим. Зручніше та швидше у Дніпрі відтепер дітей до шкіл, де змішана форма навчання, підвозять комунальні автобуси. Перевезення організували коштом міського бюджету. Це 12 машин. Вони сучасні, повністю інклюзивні та комфортні для пасажирів. Курсують на 6 маршрутах. На особливо навантажених напрямках працюють автобуси-гармошки, які Дніпро отримав від міста-побратима Кельна.
Местные вот такие, как этот, то есть большой вместимости. И 4 автобуса, ну, также, как считается, большой вместимости, но там 26 посадочных мест.
І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Звертайтесь на нашу гарячу лінію, якщо володієте важливою інформацією. Слідкуйте за нами у соцмережах. Побачимось.